Партія «ВОЛЯ» заявляє, що припиняє голосування у Верховній Раді за всі законопроекти, крім соціальних, оборонних та антикорупційних, до того часу, поки не будуть заслухані результати робочої групи по тарифах і не буде ухвалено закон про передачу 100% газу власного видобутку на потреби населення. Про це заявив народний депутат України Юрій Дерев'янко на брифінгу у парламенті.
НАК «Нафтогазу України». До прикладу, вартість газу для населення зараз становить 7200 гривень за тисячу метрів кубічних, тоді коли ціна імпортного газу 5800 гривень, ціна нашого газу власного місцевого видобутку 1590 гривень. Очевидно, що така різниця дає всі підстави для уряду для того, щоб знизити ці тарифи, але цього сьогодні не відбувається.
Юрій Дерев'янко підкреслив, що Комісія Верховної Ради з вивчення обґрунтованості встановлення тарифів на енергоносії завершила свою роботу ще на початку літа. Однак до цього часу у парламенті не заслухали її звіт. Ми вимагаємо негайного заслуховування результатів її роботи, заявив депутат.
Партія «ВОЛЯ» вважає, що тарифи були підняті необґрунтовано, ціну на газ треба знизити, а субсидія – це не що інше, як спосіб погодитись з економічно необґрунтованим тарифом. Більше 2,5 мільйонів людей оформили сьогодні субсидії, ще півмільйона чекає на оформлення субсидії, і це ніщо інше, як бажання уряду заставити визнати себе банкрутами величезну кількість родин.
Таким чином, народний депутат наголосив, що газ власного видобутку потрібно спрямувати виключно на потреби населення.
Тому партія «ВОЛЯ» виступає за справедливість.
Це дозволить значно зменшити його вартість для українців.